Сьогоднішній
Знаєте, рейдери можуть виготовити за 2 хвилини мільйон всяких реєстрів.
Так ми у вас не сумніваємося, але цей документ виданий не рейдер, а є такий державний реєстратор.
У нас жодна рейдерська атака без державного реєстратора не відбувалася.
А у вас державний Рейдерський. Будь ласка.
Ну, все, не сідайте, ми тут що ми нікуди не підемо.
Віталій
Ви може, якби ось є робоче місце, ви зараз ще й переписуєте.
Ось показуєте, дивимось свідоцтво. Так?
А що там зазначено?
Якого числа?
29.03.98.
Ні, це дата проведення державної реєстрації Житомирської обласної ради.
10.01. Зрозуміло.
Ну, так це свідоцтво про реєстрацію органу, а тут дані про керівника особи.
А це на юридичну особу свідоцтво про державну
Зрозуміло, а це витяг на 10.01.
Свідоцтво одне видається.
Дозволю собі скористатися правом радника голови.
Це ваше Віталійович.
Шановний представник правоохоронних органів, не існує документа, який скасовує дійсність посвідчення, скріпленого печаткою Верховної Ради.
Ні, ну, Воно або здається, або лишається, можна лишити.
Є встановлений порядок.
Що, я не я прошу,
Про те, що лишається, я не чув.
Хто ви?
Чекайте, прізвище ваше запишуть.
Чекайте, ви будете як свідком, чекайте.
Буде свідком, я зараз прийду.
Ні, міліція прийшла робити дії. Може, ви виносите щось з кабінету?
Там одна сторона, тут друга сторона.
Ні,
Ці хочуть винести, ці не дають винести. Так, не дають винести.
Да.
А які документи?
Витяг з єдиного державного реєстру.
Ні, просто, понимаєте, видається документ, видається документ.
Давайте я вам копію надам зараз.
А документ про...
Посвідчення
Тобто
Видається на
Віталій Йосипович.
Я хочу спитати, тобто, я хочу спитати, а цей документ, він скасовує якісь...